Партнер проекту «Справжнє, живе». Добрі традиції з 1851 року.
Однією з найрозповсюдженіших розваг молоді в Україні була колись так звана вулиця – вечорниці дівчат і хлопців просто неба. Починалася вона від великодніх свят і тривала все літо, аж до Семена Станика. Особливу увагу приділяли тому, яке місце обрати для вечорниць. Найбільше у цьому були зацікавлені дівчата. Та це й природно. Вони постійно трималися своєї вулиці, тоді як хлопці намагалися перевідувати кілька дівочих гуртів. А тому дівчата, аби причарувати якомога більше парубків до своєї вулиці, вдавалися до різних хитрощів, обрядів і замовлень. Здебільшого молодь збиралася на перехресті доріг, сільському майдані, зеленому лузі чи на леваді. До початку польових робіт збиралися щовечора. А коли починалася робота в полі, то тільки в святкові дні або ж в неділю. Починалася вулиця традиційними дівочими хороводами, кривим танцем, маком, жельманом, горошком, огірочками. Часто у вихідні дні приходили троїсті музики. Парубки вважали за честь замовити своїм дівчатам танок. Той, хто замовив музик, мав право першим розпочинати його. Найпопулярнішими вважалися полька, щука, козачок, а пізніше краков'як, метелиця тощо. За давнім звичаєм з повісткою про початок вулиці, а отже й веснянок, був голос сопілки. Парубки йшли селом, вигравали відому всім мелодію. Ще одним знаком був свист чи постуки у ворота. Якщо котра з жінок не бажала брати участь у товаристві, то парубки нерідко вимазували ворота дьогтем або ж викрадали їх і ховали на вигоні. Молодіжні зібрання підпорядковувались високим зразкам народної моралі. Хлопці на вулиці чи на вечорницях любенько розмовляли з дівчатами, жартували, але юнак не торкався руками дівчини. У стародавні часи вважалося непристойним, щоб хлопець розмовляв з дівчиною, відокремившись від гурту. Горілку приносити на вулицю чи приходити парубкові на ці збори у нетверезому стані суворо заборонялося парубоцькою громадою. Давній звичай вулиці був важливою формою громадського молодіжного життя, де юнь не тільки веселилася і знайомилася, а й виробляла світські форми моралі, перебирала у спадок пісні, звичаї та обряди, що їх створили попередні покоління.
Партнер проекту «Справжнє, живе». Добрі традиції з 1851 року.